Постанова була прийнята двадцять шостого листопада ще дві тисячі п'ятнадцятого року, номер двадцять вісім шістдесят вісім. Відповідно, з першого лютого дві тисячі шістнадцятого року, е, мешканці багатоквартирних, е, будинків будуть сплачувати відповідно за, за новим тарифом, який буде становити вісім гривень дев'яносто вісім копійок. Якщо в розрізі, це водопостачання буде становити три гривні сімдесят три копійки і водовідведення п'ять гривень двадцять п'ять копійок, е, з податком на додану вартість.
Новий тариф для мешканців багатоповерхівок включає вартість абонентського обслуговування, яке становило одну гривню п'ятдесят дев'ять копійок щомісяця. Також зі списку окремо оплачуваних послуг зникає плата за повірку лічильників. Процедуру, за яку тепер дбатиме Тернопільводоканал, відтепер проводитимуть не індивідуально, а для цілих будинків.
Тобто ми попереджаємо мешканців будинку за місяць, і після цього ми на конкретну дату домовляємося, розвішуємо оголошення і просимо споживачів бути присутніми для проведення повірки. Тобто, якщо раніше повірка робилася в залежності від того, коли наставав черговий термін повірки, то тепер ми будемо всі ці роботи робити по будинку в цілому.
До нововведень вартість повірки лічильників для споживачів розмежовували на тридцять шість місяців, і це коштувало тернополянам до чотирьох гривень в місяць. Якщо лічильник звіряли раніше, то цю послугу абонентам доведеться виплатити.
Ті розрахунки, які, е, мешканці, яким були зроблені роботи ще в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році, які роботи були, вартість цих робіт була розтермінована на три роки, і відповідно мешканці будуть сплачувати за фактично виконані роботи.
Для мешканців приватного сектору тариф Тернопільводоканалу поки не змінювали.